Вітаємо шановну громаду! А ми продовжуємо невпинно опрацьовувати коментарі на наших сторінках та знаходити відповіді на ваші питання. Тож, почнімо! В Україні триває жорстка війна, яка забрала тисячі життів, а ще більше людських доль зіпсувала. Пам'ятати кожного, кого забрали ворожі обстріли навіки з обіймів рідних – наш обов'язок. Наразі триває робота зі збору інформації та розроблення макету тимчасового меморіалу, присвяченого загиблим військовим, які були жителями нашої територіальної громади та віддали своє життя за наш спокій та майбутнє. Розраховуємо, що спільними зусиллями реалізуємо даний проєкт в найкоротші терміни. Так, дійсно, у нашому місті виникли проблеми з роботою систем оповіщення. Попри те, що здійснюється систематичне діагностування та спостереження за роботою даних систем, існує низка причин, які впливають на їхню роботу. Несправності системи централізованого оповіщення Полтавської області. Погодні умови. Неабиякою проблемою є те, що місто оснащене сиренами старого зразку та перевищено встановлений ресурс використання. Тривога також може не спрацьовувати через некоректні розвідувальні дані. Нині виявлено сирени, які не працюють, та визначено причину технічних несправностей. Частково проблеми усунуто, але ремонтні роботи тривають і надалі. Щоб оперативніше отримувати сигнал про повітряну тривогу, рекомендуємо встановити на телефон додаток «Тривога». Інформація про військовополонених є конфіденційною. Питаннями, які стосуються військових у полоні, займається координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Штаб надає допомогу родинам та близьким захисників та захисниць, які потрапили у полон або зникли безвісти. Громадська приймальня координаційного штабу надає юридичну допомогу з питань, пов'язаних з перебуванням воїнів у полоні, державних соціальних зобов'язань у випадку потрапляння в полон. Відповідно до пункту 6 статті 9 Закону України про соціальний і правовий захист військових та членів їх сімей. Про те, щоб дізнатися, за якою категорією рідні військовополонених або зниклих безвісти можуть отримати грошові допомоги, необхідно проконсультуватися з органами, які безпосередньо займаються розглядом даних питань.
Чекаємо кожного захисника та захисницю вдома, живими та здоровими. Дякуємо, що оберігаєте нас. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. На все добре!